Дівчаточка, всім привіт! Сижу і думаю, як мені почати це відео. Ну, насправді дуже рада всіх бачити на цьому каналі. І у мене для вас є добрі новини, як мені здається. Сижу зараз на роботі, і у мене є декілька вільних хвилинок. Якраз моя колега у відпустці, її немає. Я можу записати у свій вільний час щось для вас. І насправді, от про що я хотіла розповісти. Я придумаю якусь назву, і я думаю, що вона буде такою, що ви зрозумієте, про що буде йти мова, але ми з чоловіком прийняли рішення відкрити власний поки що інтернет-магазин. Це те, про що я вам трошечки якось раніше заїкалася і казала, що в майбутньому дещо планую, що буде пов'язано, ну, прямо таки скажемо, з тим, що я роблю на своєму каналі. Ну, по більшій мірі, звичайно, це косметика. Косметика доглядова. Буду продавати догляд за обличчям. Покажу, знаєте, деякі от перші поставочки до мене прийшли. І я буду вдома, я вам все це покажу, що там до чого, що буде саме продаватися в магазині. І я хочу, щоб товари були для різної верстви населення, так би мовити, тобто могли дозволити собі купити всі люди. Я не хочу зараз просто ніяк нікого там ображати, а просто на кожен бюджет, на кожен гаманець, щоб ви змогли знайти щось для себе. Тому я буду брати товари різних цінових категорій і продавати. Я насправді, знаєте, так довго вагалася, я не знала, чи варто, чи не варто, і тим більше в такий час надскладний для бізнесу. Тому що в країні йде війна, і це була моя мрія. Мій чоловік підтримав цю ідею, коли я йому озвучила її. І так, в принципі, і все почалося. Я бачу, що в мене на камері чомусь мигтить, миготить світло. Спробую зараз вимкнути освітлення в кабінеті і подивимося, чи різниця буде. Мені здається, мене, в принципі, нормально видно і так, щоб нічого тут не миготіло над головою. І ось, власне кажучи, такі справи. Знаєте, я хотіла вас просто запитати, якраз таки, можливо, вам буде цікаво, якщо я сюди на YouTube буду знімати щось типу, знаєте, у мене виникла паралельно от ідея, тому що канал закидати я не хочу ні в якому разі. Виникла ідея, можливо, Бізнес під час війни з нуля. Як вам? А ну, давайте подумаємо разом над цією темою. І дійсно, можливо, це буде комусь цікаво. І, до речі, дівчата, я все забуваю сказати, але кожний раз, коли переглядаю своє відео, то згадую про це. Ви можете, якщо я для вас повільно розмовляю, ви можете поставити на пришвидшену швидкість в налаштуваннях, там якась позиція там прискорити, не пам'ятаю точно, як це називається, ставте на 1,5 і, в принципі, все буде <laughs> нормально. Ви мене встигнете послухати і, в принципі, не буду вам сильно от розмусолювати, тому що я іноді, знаєте, сама помічаю, що я, мені здається, повільно говорю, чи що. Хоча от коли я знімаю, мені так не здається. Ну, таке. Тому отака от у мене новина для вас. Я, звичайно, залишу для вас посилання на інтернет-магазин в описі до цього відео. Будь ласка, заходьте і переглядайте. І там зараз мало товару виставленого в самому профілі, але все згодом, тому що це займає дуже багато часу, а я і працюю отак на роботі, і плюс приходжу додому, є деякі домашні справи, тому <laughs> я думаю, ви мене розумієте. Все дуже швидко не буде відбуватися. І, дівчаточка, знаєте, що я ще попрошу? Я дуже надіюсь на вашу підтримку, от реально на підтримку з Ютуба. Я вас дуже попрошу, що якщо ви захочете перейти в мій магазин, підписатися і робити якесь замовлення, напишіть мені, будь ласка, в Директі, що ви перейшли з Ютуба, і вас буде чекати приємний бонус. Отака от реклама самої себе. Ну що, трошечки пізніше перемістимося додому, і я вам покажу свої перші товари, пробні, наголошую, пробні, і я планую через кілька днів, не знаю, коли вийде це відео, я думаю, що до кінця жовтня місяця зробити ще одну велику закупку, і там уже будуть такі відбірні товари, які от я конкретні хочу мати в себе в магазині. І я, мабуть, не сказала, це буде по більшості корейська косметика, але деякі засоби від інших брендів, які мені особисто подобаються, я також буду брати собі в магазин. Тому ось такі от справи. Побачимося з вами трошки пізніше.
І отак от все виглядає у мене зараз вдома. <laughs> Насправді, оце приїхали коробки. Заказала поки що двох різних розмірів. Буду дивитися, які краще будуть підходити для пакувань. Насправді, я вже бачу, от якось склала, от вони є ось такі, от, що все-таки розмір кращий буде ось цей. Цей, ну, надто маленький. Ну, хоча, дивлячись, які будуть замовлення, якщо ж це там один-два засоби і вони будуть невеликі, то, ну, маленька коробочка така от підійде. Ну, а насправді ходовий, я думаю, що буде все-таки цей. Далі, оце тут є дещо такі сюрпризики, <laughs> які будуть лежати в кожній посилочці. Тут є там різні наповнювачі, там бумага упаковувальна, ну, різні такі речі. І тут у нас косметика. Ох, супер крутий засіб. Хочу собі його. Насправді дуже багато класних відгуків на нього. Тут з дитиною. Декілька різних брендів, декілька різних засобів, деякі позиції по одній одиниці, деякі по декілька одиниць, тому що я, чесно кажучи, ж новачок і не знаю, з чого почати краще, тому будемо якось виходити із того, що є. Тут деякі засоби, крутий оцей бренд Beauty of Joseon, Joseon, Joseon. І цей тонік, от це також цей самий бренд. О, господи, падає в мене все тут. <laughs> Так, отакі от, коротше, справи у нас. І тут у мене стоїть, зараз, це в мене, бачите, тут кімната у нас без ремонту. Якраз це моя зона для зйомки. А тут от деякі навіть ще засоби, це я тут фотографую. Стоять на стоїчці.
І насправді, знаєте, я така втомлена зараз сижу. Після роботи прийшла. Закрилась тут в себе в кімнаті. Я надіюсь, мене, до речі, гарно чутно, тому що я пробую знімати в AirPods. Насправді, так як, знаєте, я розумію, що з початком і з відкриттям от якоїсь нової справи буде дуже багато помилок. Дійсно це розумію і готова до цього, але мені хочеться це робити і знову ж таки побачимо, як воно все буде відбуватися. Тут мене, до речі, перенесло сюди <laughs> свої класні вазончики. Ну, це таке. Тому, в першу чергу, звичайно ж, надіюсь на підтримку близьких своїх, дівчаток, подружок і так далі. Ну і, власне кажучи, на свій YouTube також. Ну, в якійсь мірі, звичайно. Розумію, що буде важко, розумію, що, можливо, буде все не так, як я собі планую, але я все рівно хочу це зробити і почати.
Буду йти відпочивати. Насправді, дійсно дуже втомлена. Дякую вам за перегляд. Надіюсь на, знову ж таки, вашу підтримку. Дякую, що подивились це відео і були зі мною. Всім вдалого дня і до нових зустрічей. Бувайте!